Повторимо п'ятикрокову модель. Перший крок. Що таке п'ятикрокова модель взагалі? Це такий інструмент консультування психотерапевтичного, не горизонтального. Тут є приклад горизонтального консультування, звичайного психологічного консультування. І до нього прикладається приклад з консультування вглиб, тобто такого консультування терапевтичного. Він складає це цей е, алгоритм консультативний або е, такий, така теорія, да, консультативна, яку Пезешкіан ввів в психодинамічний метод, спасибі йому за це, складається з п'яти кроків. Перший крок, наше завдання першого кроку – зайти з позиції любити. Тобто ми більше даємо, якщо ви подивитесь на цю шкалу, то тут у нас чергується любити, знати, любити, знати, любити. Тобто ми даємо більше, робимо більшу опору на базову здібність любити на першому кроці, на другому на базову здібність знати, на третьому любити і так далі. Яке наше завдання? Увага! Наше завдання – зайти з любити і вийти з любити. Тобто на одній консультації ми можемо бути лише на одному кроці, і це нормально. І навіть не на одній, якщо я нагадую ще раз, якщо є велике страждання в людини, якщо якась втрата, то ви можете на цьому кроці бути кілька консультацій, і це нормально. А якщо ви, коли ви бачите, що людина вже готова, ми згадаємо зараз, як видно, що людина готова переходити на пізнання, да, тоді ви тільки переходите на другий крок. Тобто на одній консультації ми можемо бути на першому кроці, на одній консультації ми можемо бути на першому, другому і третьому кроці, бо вийти треба знову злюбити. Або на одній консультації ми можемо бути на всіх кроках і вийти з п'ятого кроку любити. Це така загальна теорія. Далі окремо по кроках. Перший крок називається спостереження або дистанціювання. Його завдання – дистанціювати людини від проблеми, зняти шори, я не знаю, якщо вона близенько дивиться і бачить якусь там мазанину, від, від, відвести її від цієї мазанини, показати, що це Мона Ліза, яка дуже дорога, да, і її важко побачити просто так. І таким чином людина займає роль спостерігача. Да, і мета цієї стадії або цього кроку – це дозволити клієнту дистанціюватися від проблеми і зайняти позицію спостерігача. Тут у вас записано. Тобто таким чином змінити точку зору і стан. Коли в нас змінюється точка зору, в нас змінюється стан, нам стає легше. І от е, в той момент, коли клієнт або вербально, або невербально сказав, і ви звірили вербально, він сказав, мені стало легше, тобто мені мої емоції перейшли в такі створюючі емоції, не будемо називати їх позитивні, ну хоча можна і назвати позитивні, бо так прийнято в психології. Да? Ви можете сказати, побачити, що коли клієнт сказав, мені стало легше, або, наприклад, ви побачили тілесно, що йому невербально якось, що йому стало легше, і перепитали, уточнили, це момент, це маркер, що ви можете переходити на цей крок знати. Бачите, я навіть різними кольорами вам зафарбувала.
Любити червоний, знати синій. І от уже на другому кроці, цей другий крок, це крок знати, основний крок збору анамнезу. На цьому крокі, кроці відбувається інвентаризація. Я вже казала, що коли я згадую слово інвентаризація, бачу такого обліковця з, з рукавами, який щось там записує в зошит. Да? Тобто ваше завдання на другому кроці зібрати всю інформацію, увага, не про клієнта, а про ту тему, яка вам потрібна для того, щоб заповнити первинне інтерв'ю. Да? Тобто ви заповнюєте первинне інтерв'ю, ви збираєте інформацію по психодинаміці, ви збираєте інформацію за допомогою всього інструментарію позитивної психотерапії, використовуючи техніки, і там ДАО, і балансну модель, і торкаєтеся базового конфлікту. Да? Оце все, що ви можете зібрати про клієнта, ви починаєте збирати на другому кроці. І лише в той момент, коли клієнт каже, мені зрозуміло, да? Або таким чином інакше каже, да? Або, наприклад, о, да, це було так. Тобто, коли йдуть багато так реакцій, і клієнт розуміє, чому відбуваються в нього такі, там, не знаю, симптоми, чому в нього така поведінка, да? І ви звіряєте, вам потрібно побачити, що клієнт зрозумів причинно-наслідкові зв'язки його поведінки, його симптомів, його емоційних реакцій і так далі. Це е, маркер, який дозволяє вам перейти на третій крок. Вимкніть мікрофони, колеги, бо в когось увімкнений, чую. Далі, третій крок – це крок любити. Пам'ятаєте, ми маємо вийти завжди з любити, з кроку любити. Називається він ситуативне підбадьорення. Не просто підбадьорення, поглажування, як кажуть у, у транзактному аналізі, да, наприклад, а ситуативне по цій ситуації. Тобто ви не загалом кажете, підкреслюєте клієнтові його сильні сторони, а саме ті сильні сторони, які задіяні в цій ситуації, які, можливо, він бачить як слабкі. Але ми знаємо з вами, що у нас немає слабких і сильних, у нас є позитум. Да? І та сторона, яка може бути слабкою, наприклад, хлопець скупий, да, через десять років жінка зрозуміє, якщо вийде за нього заміж, він насправді не скупий, а заощадливий. Да? Тобто будь-яка наша здібність, яка нами хейтиться, яка нами не приймається і, і іншими людьми, яка розвинена, наприклад, сильно, або отримала мало уваги і, і, і недорозвинена, да, вона може сприйматися нами негативно, але насправді в ній є багато ресурсу. І от на цьому кроці ви показуєте клієнтові, що насправді є багато ресурсу в всіх оцих речах, які ви тут дослідили. От в всьому тому, що ви дослідили на другому кроці, ви можете взяти одну якусь здібність, одну якусь втечу в якусь сферу, будь-що, да? І там е, е, застосувати це підбадьорення.
І лише, ну, це непростий крок, да? І не вимагайте від себе, що ви там зразу ваш клієнт скаже, о, я хороший, всі хороші, і світ хороший, і світ мене любить. Так не станеться точно, якщо складна тема. Проте найменший такий, така реакція клієнта про те, що ну, я хороший, ну, це нормально, да? Можна, можна ще, можна ж, давайте допишемо, це нормально. Да? Тобто нормалізація, така нормалізація його стану, його поведінки за певних умов, да? Поведінки інших людей за певних умов. Це нормально. Може і так клієнт сказати, о, то це нормально. Да? І тоді ви побачите, що так, ви підбадьорили клієнта саме в цій ситуації, яка, яку ви розглядаєте. Якщо у вас ще є час, залишився час до кінця консультації, ви можете перейти на четвертий крок і опрацювати цей конфлікт. Тобто все те, що ви подосліджували на цьому першому синьому кроці, тобто на другому кроці інвентаризації, на кроці, на першому кроці знати, бачите, тут два, у нас тільки два кроки знати, а три любити. Все одно більше любити, як не крути. Да? І от на цьому другому кроці знати або на четвертому кроці п'ятикрокової моделі, яка називається вербалізація, ясно, що це про поговорити, да? Ви опрацьовуєте конфлікт. Тобто всі ті, все те, що ви дослідили, да? Наприклад, ви дослідили там, не знаю, балансну модель і побачили, що конфлікт відбувається в сфері контакту, переробляється сферою діяльності. І от тут вже на четвертому кроці ви можете взяти будь-яку, будь-який цей, ну, якщо це перші сесії, то зрозуміло, що ми робимо наголос на ресурсах, да, ми спочатку опрацьовуємо ресурси, і можете почати зі сфери, з якої клієнт перепрацьовує, да, якщо це перші консультації, і взяти, наприклад, ту сферу діяльності і подивитися, скільки в ній ресурсу. Да, і водночас взяти сферу контактів, в якій є конфлікт, і теж там попрацювати з ресурсом. Це якщо перші консультації. Ну, наприклад, конфлікт з партнером, а клієнт переробляє діяльністю. Да, ви можете попрацювати тут. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що ви перепрацьовуєте діяльністю ваш конфлікт з партнером. Клієнт каже, да, пам'ятаю. Або не пам'ятаю, якщо не пам'ятаєте, то якось інакше перефразуйте, <clears throat> як там у вас відбувалося. І про що вам це? Да? І ви тут ви можете використати будь-яку техніку позитом підходу, всі три вони прекрасно працюють на всіх п'яти кроках. Ви можете запитати, наприклад, а скажіть, будь ласка, а що би там наймудріша людина в світі сказала про те, що ви працюєте так багато, да? Що от у вас конфлікт з партнером, і ви йдете і багато працюєте. Тут ви розширюєте такий погляд на це, опрацьовуєте конфлікт. А що би ви хотіли сказати своєму, наприклад, партнерові? От, уявіть, я дуже часто використовую такий, якщо саме отака перероблення конфлікту через діяльність, я часто використовую таке запитання, а уявіть, що це ваша робота налагодити контакт.
Да? Тобто ви можете використати ресурс сфери, яка переробляє, якою переробляє клієнт конфлікт, щоб повернути його в конфліктну сферу. Да? Бо ми ж знаємо, де конфлікт, там ресурс. І будь-який конфлікт має перероблятися в тій сфері, в якій він виник. Так от так само ви можете, наприклад, використати діяльність, сказати клієнтові, от уявіть, що це ваша робота, і від того, як ви її виконаєте, дуже багато що залежить. Ну, залежно від того, що клієнтові важливо. Важлива йому зарплата, то вам піднімуть зарплату. Важливо там повага, то підніметься повага. Да? От уявіть, що це ваша робота, якби це ви, ваша була робота, налагодити стосунки з вашим, там, не знаю, партнером. Да? Як би ви діяли? І таким чином ви використовуєте ресурс сфери, якою переробляє клієнт конфлікт, повертаючи його в сферу конфлікту, і, і таким чином там піднімаються ресурси в цій сфері, да, що виявляється, якщо я поставлюсь до цього як до роботи і почну застосовувати якісь такі стратегії, тактики, як на роботі, то мій, то мій партнер таки буде мене слухати, ми з ним війдемо в контакт. Да? І, і там з'являються ресурси. І от коли ви вже попрацювали з ресурсами, ви можете потихеньку перейти на конфлікт. От, от, тоді ви переходите на цій же четвертій стадії вербалізації на конфлікт. Да? А що ж таке, є такі два основних питання позитивної, позитивної психотерапії або диференційного аналізу. А чим ви схожі з партнером? А чим ви відрізняєтесь саме в цьому конфлікті? Да? І от ви так потихеньку переходите на конфлікт. Це четвертий крок вербалізації. Це якщо у вас, наприклад, міжособистісний конфлікт ви розглядаєте. Якщо ви розглядаєте внутрішній конфлікт, то так само це може бути розмова з собою. Тут дуже гарно, якщо внутрішній конфлікт, гарно спрацює такий вертикальний транскультурний підхід. Да? А якби вам було зараз дев'яносто років, що би ви собі порекомендували? А якби вам було вісім років, як би ви подивились там чи п'ять, чи шість на цю ситуацію? Тобто це четвертий крок, де ви говорите про те, що ви накопали на другому кроці, грубо кажучи. Да? Тобто ви розбираєте, опрацьовуєте ті конфлікти, які ви побачили на другому кроці, які стосуються цієї теми. Ну і п'ятий крок, ясно, що ми маємо вийти злюбити. А, і е, яка, який маркер того, що ви е, попрацювали, скажімо так, на цьому кроці, це не означає, що ви вже прям маєте його там зробити, все виконати за один раз. Ні, так не буде. А маркер того, що ви попрацювали ефективно так на цьому кроці, що, ну, що це дало свій результат для розуміння клієнта, бо тут же розуміння, це прознати, бачите? Він може сказати таку фразу, а що так можна було? Так? Тобто, тобто, ну, тут дуже добре ще пам'ятаєте, я казала вам вчора, дуже добре працює оця байка, коли я йду однією вулицею, падаю в яму, да, на, сцена друга, я йду темною вулицею, знаю, що там яма, і все одно падаю в яму. Сцена третя, я йду темною вулицею, знаю, що там яма, обходжу яму, і, і сцена четверта, я е, йду інакшою вулицею. Да? Тут ця метафора дуже гарно теж спрацює. І коли клієнт побачить, що можна діяти інакше, да, що можна про це говорити, що можна про це заявляти, що можна там дати помовчати один з одним, да, дати зрозуміти, що в клієнта свої, свій темп, що в клієнта свої звички вербалізації, да, прийняти його звички. Оце все про обговорення конфліктів. Немає значення, чи ви будете обговорювати конфлікти внутрішні або динаміку конфліктів, якщо там пізніші сесії, або до вас прийшла, прийшов колега і він розуміє, про що ви говорите, да, то можна зразу психодинаміку обговорювати. Якщо прийшла людина, яка не, не знає, що таке там базові конфлікти, що таке динаміка конфліктів, і їй важливий оцей міжособистісний актуальний конфлікт, то на цьому рівні ви обговорюєте цей актуальний конфлікт, можливо, навчаєте її там технікам вербалізації, можливо, ем, говорите, саморозкриття якесь трошки даєте про ваші стосунки, про перенесення, контрперенесення, да, і це теж допоможе. Тобто ви дивитеся, залежно від того, який запит, на якому рівні розвитку клієнт в цій темі, ви використовуєте тут таку вербалізацію в широкому розумінні цього слова. Ну і п'ятий крок, коли ви вже поговорили, і клієнт сказав, що так можна було, да, ви е, опрацьовуєте, а що ж він буде готовий робити, да? І що ж він бере з собою, з чим він іде? Ви узагальнюєте все те, що було на цих е, п'яти кроках. Ви запитуєте його, з чим ви йдете, що берете собі в скриньку свою життєву. Е, можливо, дасте йому такий, знаєте, дуже хорошу терапевтичну паузу після цього подумати, якщо вас, ви залишили, так продумали, що у вас є ще п'ятий крок і залишили там хвилин десять на завершення. І от запитання, відповідь на запитання, що я буду робити, коли не матиму цієї проблеми, да, який маркер може бути, я готовий робити. Да, от ви щойно говорили, готовий змінювати, да? Змінювати, так буде краще. Давайте поки що напишемо такий робочий варіант. Я готовий змінювати. Хоча тут може бути будь-який маркер, який вам щось там змінювати, і три крапки. Да? Тут питання, що я буду робити, коли я не матиму цієї проблеми. Він може, клієнт може собі поставити і вийти з таким запитанням. Не страшно, якщо він вийде з таким запитанням, це запитання про майбутнє, а ми пам'ятаємо, що ми працюємо п'ятдесят відсотків про майбутнє в позитивній психотерапії.
І е, може бути, наприклад, такий маркер «я готовий змінювати», нехай маленькими кроками. І тут е, притча про слона зайде просто дуже добре, да, ви можете розповісти притчу е, там про слона, що з різних сторін можна подивитися. Тут можна навіть якісь такі приказки казати, давайте будемо їсти там слона маленькими частинами. Я не люблю їсти слона, бо я його не люблю. Да? Я кажу, я запитую клієнта, який ви любите, там, наприклад, блюдо, ваше улюблене блюдо, страва їсти. А, ну, наприклад, клієнт каже якусь там страву. Да? Ну, знаю, київський торт. <laughs> Да? І я запитую його, а ви можете там за один, за один раз з'їсти цілий київський торт? Ну, деякі клієнти кажуть, можу, але мені потім буде погано. Деякі кажуть, ні, не можу. Да? Тому ви мусите показати клієнтові, що навіть улюблена страва, да? Навіть те, те рішення, яке ви прийняли на, на прекрасні зміни, його не можна виконати одразу. Дайте собі час, побудьте в цьому. Головне – готовність до змін. І от з цією готовністю до змін клієнт виходить з п'ятого кроку, на якому ви йому даєте, під, під, підкріплюєте і свою здібність любити, і його здібність любити, і таким чином ви виходите з п'ятого кроку. Оце так коротко про п'ятикрокову модель. Я зупиняю відео і слухаю ваші запитання.